Так, вибачте, я така невеличка проблемка вийшла. Я нажав не на ту кнопку. Я зараз швидко вернусь. Боже, що за машина? Нічого, Ірок, щас. Тут у нас є місний врач. Тук-тук-тук-тук-тук. Ви хто? Так, походу, нікого тут тому немає, але я чув, швидко музика якась була така. Ви хто? Ну, добре. Так, що ж би таке робити? Так-так-так-так. Відкривайте, тут у нас ранений. Ви хто такі? Я вас не звав. Ну, будь ласка, ну допоможи. А ну быстро допомагай, твій дружбан сейчас помре. Дебил, а ну быстро. Ат. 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 А, пф. Та хватить вже двері виламувати, занось давай його. Все, твої, все, зараз тобі допоможуть. Ось. Ну добре, більше мені двері не виламуй. А ти мені відкривай давай по швидкі. Зразу відкривай. Ну добре. Ти це, йди куди хочеш. Я йому трішки допоможу. Тоді ще його відвезеш в лікарню. Добре. Добре, так і звичайно ж. Пока. Пока. Так, добре. Так, ремонтувати мою машинку. Так, пішов-ка я до свого мопеда. Це моя батарея, мій обігрівач мощний. Так, так, так. Ось мій мопед. Урал. Поїхав-ка я в магазин закупатися деталі. Треба позакупати побільше. Давай, сальтуху, сальтуху. Давай, давай. Ша, ша, ша. Нормас. Добре. Туп-туп-туп. Опять цей дом цього. Сейчас я поламаю. Так, щоб як я поламаю. Зараз, пожалуй, не буду їхати в магазин. Ой, не втопить.
Боже, фу. Я чуть мопед не втопив. Ну, звісно, я втопив, а... Блін, заглох, прийдеться тепер тащить. Та що ж це таке? І мопеда вже немає. Машину розбив батько. О, може, на заброшки я чую є деталі. А ну-ка. Переживайте, а потім це все приберу. Цікаво, що тут? Ну, нічого нібито. Треба буде гарніше пошукати. Ох! Пі. Боже, та я, що так голова болить? Батько? Синок мій. Ти підірвався на міні, це просто ужасно. Оказується, той був дім замінірований. Я думаю, чому в мене так голова болить? Так. Це ще удивительно, що ви вижили, але, напевно, ви дуже довго не зможете ходити. Тому в нас є для вас подарунок. Новий мопед. Та зараз спробую встати. Ай! Ага. А! Вам треба ще тренуватися ходити. Ну так. Ай. О, він же такий самий, як мій. Можна я собі додому заберу? Звісно, дякую за всю допомогу. Та я поїхав. Ай, минутан. Там є така кнопочка, щоб його заводити. Та я вже завів, дякую. Поїхав я додому. Та тут руки, що можу робити. Це добре ще. Ось мій старенький друг. І так, алло. Що так? Правда? Добре. Так, мені зараз подзвонили. О-о-о-о. Вон та лікарня.
А, ай, знов впав. А. Що? Так, ваш мопед уже, на жаль, більше не робить. Так, його вже не зремонтувати. Ні. Я його зремонтую. Ось побачите. Добре, ну поки місь вам треба буде гарно вилежитися в лікарні нашої. Так, бо ж це все погано. Добре. А, а. Добре. Люлюка поки то руки. Ай, моя башка. Блін, знову башкою вдарився. А, що за нахрен? А, цього мопеда вже розбив. Ай, знову це самий дім замінірований, той, що був. Так, мопед. А. Трындыгдын, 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 трындыгдын. А, знову розбився. Ну добре, щоб це вже мопед не мучився. Треба. Прям бензобак. Ай, болить же, ноги болять. Ах, блін. Полежу-ка, посплю, так, включить будильник. Знову будильник, мої ноги болять. Добре, вже думаю поміняти колись музику. Боже, виключиться. А. Лежу далі, щось так на 10 хвилиночок. А що знову? Пройшло вже 10 хвилин. Ну, добре, пора вставати. Ай. А, треба буде прийняти теплу ванну. Боже мій, ну. Так, ні. Політику.
А, ну. Сьогодні вже не буду готувати, то стоїть знов стілець ніяк. Не куплю новий. Смакота. Ай. Полежу далі. Поставлю будильник. А, вже ніч на дворі. О, моїм ногам десь вже краще. О, я можу вже ходити нормально. Клас. Добре, спробую зремонтувати мопед. Так, з'їм яблучко. Смакота. Ну, а перед тим, як ми продовжимо, я не забуду вам сказати, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. І ще одне, те яблуко, те, що я тільки що з'їв, воно не считається. Воно ще було з прошлої серії. І це зараз я його, ну, вже типа з'їв, я прийняв. Ну добре, пока. Не забувайте, це відео може вийти коротким. Круто. Так, мій мопед. Щик-щик-щик. А, так, треба все робити та робити. Ні. О. О. І. Ой, голову болить, походу бензобак зірвався. Чик-чик-чик. Так. Угу. Чин, дзинь, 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 дзинь. Спустя 10 хвилин. Так, продовжуємо робити, не здаємося. Машину треба було б ще поремонтувати, но сперва мопед. Так, піду-ка я додому вже. Та ні, я должен його доробити.
Спустя 10 годин. Як я вже хочу вже спати. Ні, зараз знов зірветься бензобак. Так, треба все робити правильно, правильно, правильно. А, ні, ні, ні. Ні. Нічого, я все зможу зробити. Фух. Я все ж таки зміг це. Так, тепер піднімаємо мопеда. Давай. Зовсім як новенький. Юху! Ра-та-та-тан, та-ра-та-тан, тараран-та-тан, тараран-тан-тан, тарара. Опа, сальтуху, сальтуху. Нормально круто. Давай, давай, підгазовуй, підгазовуй. Блін. Давай, давай. О, завівся, завівся. Давай, давай. Давай, сальтуху, сальтуху, давай, крути, крути, крути. П'ю, ага. Опа. Ви бачили? Ага, сальтуху, сальтуху кручу я. О, так уже зовсім пізно. Треба вже йти додому. Спадки визову ще цього. Хай мою машину вже ремонтують. Мені вже не хочеться, та багато сил потрачено вже було. Так, тут мій телефончик. Та, а ось. Так, в мене телефончик, в мене така, блін, штука. Так, алло, евакуатор. Так, це ми. А можете, будь ласка, забрати мою машину, відвезти до СТО, я вам заплачу. А ви тоді це вже. І відвезете в СТО, скажете, щоб зремонтували. Так, добре. З вас 5 тисяч гривень. Не чу собі вже ціни. Добре, пока. Добре, вони сказали. Сильна рука. Так, ну зараз мене спеціальна штукенція. Тільки нікому не кажіть, ось тут в стіні. Я телепортер. Я сам, блін, знайшов класна штукенція. Ить, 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 ить. Так, 600. І рівно 5000. Добре. Ну, на цьому ми будемо закінчувати. Так, це відео вийшло дуже коротким. Та, але ми закінчуємо на цьому. Ставлю будильник.